Що відбувається на території області останнім часом і які зміни чекають на мешканців? Запорізька обласна військова адміністрація дає наступну інформацію.
Фронтова ситуація на Запорізькому напрямку не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує гатити по цивільному населенню та об'єктах інфраструктури, застосовуючи будь-яке озброєння.
Днями ворог поцілив двома ракетами у передмістя Запоріжжя. Постраждалих немає. Крім того, 12 вересня вночі, близько 0 годин 40 хвилин, ворог завдав удару по обласному центру чотирма ракетами С-300. Уражено технічні будівлі одного з об'єктів інфраструктури на околицях міста. Імовірно, вогонь здійснено з боку Василівки. В Оріхові під час ворожого обстрілу загинула 84-річна Ніна Іванівна. Окупанти гатили по місту з РСЗВ.
Частина Запорізької області підконтрольна Україні на 80% готова до опалювального сезону.
Вільні території області готові до подачі послуг централізованого опалення населенню, зокрема у обласному центрі та Вільнянську. Для забезпечення роботи котелень створені запаси палива. Основні ризики цього опалювального сезону – відсутнє газопостачання та електропостачання. Найбільше постраждають населені пункти на тимчасово окупованій території.
Влада вкотре закликає за можливості мешканців з тимчасово окупованих територій евакуюватись, а у самому обласному центрі розробляються централізовані пункти обігріву. На випадок відсутності електроенергії бюджетні установи планують забезпечити генераторами. Актуальним питанням залишається сморід у місті. За даними мобільної лабораторії, спостерігається щоденне перевищення показників проб повітря. В обласному центрі відбулась нарада з представниками міськвлади, служби екологічного контролю та промислових підприємств.
За підсумки наради було прийнято низку протокольних доручень, що обов'язково будуть виконані. Запорізька міська рада, зокрема, продовжує розробку плану поліпшення якості атмосферного повітря, розробляє зараз дорожню карту етапів її реалізації. Будь-яке затягування процесу неприпустимо, тим більше в Україні є вже приклади розробки зазначених планів для агломерацій з потужним промисловим потенціалом. Практика укладання угод та меморандумів, на жаль, маємо констатувати, не дає належного екологічного ефекту, оскільки рівень забруднення атмосферного повітря, по суті, не змінюється внаслідок цих декларацій, а кількість скарг не зменшується.